Ольга Юріївна Дорофєєва, старший викладач кафедри театрознавства. Тема доповіді «Харківський театр імені Тараса Григоровича Шевченка середини тридцятих, початку п'ятдесятих років у дослідженнях театрознавців різних поколінь».
Вітаю, колеги, дякую за представлення. Ця тема така більше зі сфери, да, театрознавства, театральної критики, не стільки практики театру. Я буду демонструвати деякі <clears throat> слайди для того, щоб було простіше сприймати цитати, які я буду наводити. Власне, хочу перепитати, чи видно мій екран?
Так, видно.
Угу, дякую. Заявлена тема потребує більш такої взагалі детальної і глибшої розмови, ніж дозволяє мені формат доповіді, тому зараз я обмежуся певними такими тезами, які про якось накреслюють, проілюструють ці проблеми, але, <clears throat> ймовірно, не зможу розкрити вичерпно цю тему. Я буду говорити не тільки про театрознавчі дослідження, а про різні матеріали, також статті театральних критиків, спогади. Отже, <clears throat> роки діяльності Харківського театру Шевченка з тридцять третього по п'ятдесят перший рік, коли театром керував Мар'ян Крушельницький, досі є, ймовірно, найменш дослідженим періодом в історії цього колективу і також, мені здається, що представляється найменш цікавим періодом. І певною особливістю є те, що цей період має неоднозначну оцінку в відгуках критиків, в дослідженнях театрознавців, спогадах сучасників. Той, якби, обшир текстів, які ми маємо, <clears throat> які присвячені цьому періоду, дуже часто в них, в цих текстах ми спостерігаємо такий, використовується прийом протиставлення означеного мною періоду до діяльності театру в попередній період, який був пов'язаний з творчістю Леся Курбаса. Безумовно, да, ми знаємо, що театр було засновано в двадцять другому році як мистецьке об'єднання «Березіль», його заснував Лесь Курбас, і до тридцять третього року він був керівником цього театру, потім був відсторонений від керівництва, і оцей період розвитку театру під керівництвом Леся Курбаса, він дійсно неймовірно насичений експериментами, якимись такими дуже цікавими досягненнями, є дійсно унікальним явищем для української культури, і він піддається достатньо ґрунтовному аналізу науковців.
І, да, вважається таким періодом чи не найбільших дійсно відкриттів для вітчизняного театру. А от з середини вже тридцятих років творче життя колективу вимушено переходить в принципово таке нове, ну, інше зовсім русло, і тепер вже театр е, е, позбавляється багато в чому тої унікальності, яка була йому притаманна. Це пов'язано передусім з впровадженням принципів соціалістичного режиму, соціалістичного, так званого соціалістичного реалізму. Безумовно, це пов'язано з тою, ну, такою соціополітичною ситуацією, да, це роки дійсно, ну, такого, скажімо, найбільш суворого сталінізму, період такого найбільш сильного тиску на мистецтво. Втім, ці роки також заслуговують на увагу як період творчих пошуків певної генерації митців, які були сформовані в естетиці Леся Курбаса, і вони дійсно були здатні зреалізувати певні такі засадничі ідеї Березоля, але в умовах тої панівної ідеології були змушені відмовитися від таких радикальних творчих експериментів. І це дійсно такий достатньо складний етап, який ми якби відраховуємо, да, його початок від грудня, ну, від кінця, вірніше, тридцять третього року. Грудень це е, була поставлена перша вистава після відсторонення Леся Курбаса від керівництва, була поставлена вистава «Загибель ескадри». Е, і починаючи з цієї вистави відбувається такий процес такої, ну, умовно, скажімо, реабілітації цього колективу після розгрому курбасівської естетики, да, і намагання виправдатися е, після того, як було піддана критиці діяльність Леся Курбаса. І зрозуміло, що ці тексти, які з'являються тоді, тобто тридцять третій і, і, і подальші роки, тексти, які написані театральними критиками, вони е, заряджені е, відповідно до тодішньої ідеології, вони заряджені такою е, якби вітанням того, що в колективі відбулися ці зміни. Е, і зрозуміло, що інколи автори щиро висловлюють е, свою думку, а інколи вони просто змушені ховатися, змушені е, шукати якісь формулювання більш безпечні, більш прийнятні для, для того часу і, е, можливо, не завжди, ну, пишуть е, те, що дійсно думають е, про мистецтво. Е, тобто реакція театральних критиків і театрознавців того покоління, яке було свідками оцих змін, і дійсно дуже радикальних змін мистецького курсу в театрі, це все, що висловлює тодішні критики, це в основному підтримка театру на шляху до реалізму і на шляху до відкритості масовому глядачу. І це те, що можна прочитати майже в усіх джерелах. Як приклад, тут на слайді наведено цитату з статті Дмитра Грудини, який є театральним критиком, можна вважати його також, зараховувати і до театрознавців, він також був актором, був політичним діячем, був достатньо такою е, е, такою, ну, неоднозначною, певною мірою, можливо, одіозною фігурою свого часу, і він саме дуже щиро е, висловлював системно своє несприйняття естетики Леся Курбаса, і його позиція була щирою. Е, не можу не відмітити, що сам він став трохи пізніше жертвою радянських репресій, також був заарештований і розстріляний. В тридцять третьому році в літературній газеті він видає статтю, в якій дійсно радо вітає театр з такими змінами. Якщо спробувати, ну, читати цей текст і можна, ну, спертися на деякі такі фрагменти, деякі цитати з цього тексту, можна зрозуміти, що він використовує неймовірно таку агресивну риторику, наскрізь просякнуту ідеологічними формулюваннями того часу. Він йде саме цим шляхом звинувачення Леся Курбаса і всієї березільської, е, березільського цього періоду. Він пише: постава п'єси «Загибель ескадри» – це справжня відповідь ділом театру, що впродовж довгих років, керований буржуазним націоналістом Лесем Курбасом, зайшов було в тупець безнадійної формалістики, ідеалістичної бредні і кінець кінцем став за рупор ворожих антипролетарських ідей буржуазно-націоналістичних, фашистських, контрреволюційних підголосків з два пліте. Був рупором контрреволюційно-провокаторських дій, шумськізму, хвильовизму і так далі. Він перераховує просто цілий такий комплекс, цілу купу цих от, да, тих е, таких негативних, своєрідних е, якби епітетів застосовують до Леся Курбаса, пов'язаних з тим ідеологічним е, тиском того часу. Все це дійсно абсолютно така пропагандистська риторика, яка, тим паче зараз, коли ми знаходимося також в певному такому, ну, тиску цієї такої агресивної риторики, це дуже неприємно читати. І, власне, в цій своїй статті він разом з цими всіма звинуваченнями, він також впевнений, що стверджує, що от театр за новим адміністративно-мистецьким проводом почав всередині самого себе справжню критику своєї минулої діяльності і справжню перебудову свого творчого методу. І він дуже радо вітає цей творчий метод. Він відмічає, що насамперед це важливо, що це такий поворот до пролетарського глядача, і якщо вірити Грудини, він відмічає, що вистави Курбаса, такі як «Чотири чемберлени», «Порсуньяк» або «Маклена Граса» проходили практично при порожній залі, не були цікаві глядачу, а от вистави, які з'являються тепер, як він пише, глядач на місяць вперед розкуповує квитки і, значить, вщерть, вщерть переповнену залу можна спостерігати. Так стверджує Грудинин.
Так само через таку риторику порівняння цих двох періодів, наприклад, іде і театрознавець Григорій Гельфандбейн, він є письменником, есеїстом, автором деяких таких саме театрознавчих досліджень. І, зокрема, у нього є кілька книжок, присвячених акторам Харківського театру Шевченка. І от якщо звернутися до його книги, присвячених Антоновичу, вона була видана в сорок сьомому році, і тут він також йде оцим от шляхом протиставлення, і він стверджує, що той період, який був при Курбасі, він пише, в цей період нелегко довелося акторові, нелегко, нелегко довелося Антоновичу, бо старе формалістичне керівництво спрямовувало творчий колектив на хибний шлях відриву від реального життя, і в жертву формалістичній схемі приносилося все ідейний задум п'єси, інтереси глядача, чи міг з цим миритися Антонович. Всупереч вказівкам режисера він намагався по-своєму трактувати доручені йому образи. І е, да, далі він пише, що от однак лише після зміни керівництва театру Антонович зумів е, розкрити реалістичну силу свого обдарування. Оновлений театр, який носив тепер уже ім'я Шевченка, сміливо взяв курс на творче мистецтво близьке народу. Е, тобто знову оце от, да, е, вітання реалізму, реалістичної тенденції через е, ті певні звинувачення, які спрямовані до попереднього періоду. Не можна не відмітити, що і ті покоління театрознавч... театрознавців трошки молодших, які е, друкуються в радянський період, вони м, все одно успадковують, на жаль, такий вектор погляду, вони змушені знову використовувати подібний прийом. І, наприклад, в книзі Анатолія Горбенка, який, ну, по суті, є автором першого такого цілісного дослідження про п'ятдесят років, ну, там понад п'ятдесят років, да, існування Харківського театру Шевченка, ми все одно знаходимо оці такі саме ідеологічного характеру формулювання, і він пише також про цей момент переходу від одного періоду до іншого, він пише: переборюючи рецидиви проліткульту, вульгарного соці... соціалізування на сцені, схематизму і плакатності, колектив Березолю глибше опанував метод соціалістичного реалізму і на його основі створював високохудожні партійні мистецькі твори. Не можна не відмітити, що разом з такою певною заідеологізованою тенденційною думкою в книзі Анатолія Горбенка також є достатньо цікаві саме естетичні характеристики і того, і того різних періодів діяльності театру. І взагалі те, що йому вдалося, ну, по суті, вперше так комплексно представити або спробувати представити, попри всі ці нюанси, історію колективу за понад п'ятдесят років. Ми, ми розуміємо, що, працюючи з такими текстами, дійсно ми постійно натикаємося на оцю продиктовану тодішню ідеологію лексику, на такого роду порівняння, і через це дуже складно дійсно відстежити певні художні прийоми цього періоду. Ми дуже багато того, що читаємо, ми маємо усвідомлювати, що до цього треба ставитися неймовірно критично. Якщо взяти інші тексти, тут мова йде не стільки про поколінневу різницю, а тут я хочу сказати, що було також, ну, написано ряд, наприклад, текстів авторами, які знаходилися в еміграції, да, така якби, ну, діаспорна така література, яка також намагається звертатися до цього моменту зміни естетики в театрі імені Шевченка. І тут інша тенденція, тут можна помітити протилежну тенденцію, тут відбувається знову ж це порівняння, але вочевидь, і це логічно, і це ми можемо це зрозуміти, відбувається порівняння навпаки з таким надмірним якби знеціненням того періоду після тридцять третього року. І часто ці формулювання, якщо ми, наприклад, там відкриємо у Юрія Шевельова, відомого також як Шерех, якщо відкриємо там його статтю, тут я взяла цитату з його статті «Над озером Баварії», це сорок сьомий сорок восьмий рік, я працювала з виданням, яке вже зараз видано в двадцять третьому році, але це кінця сорокових текст. І тут він, наприклад, згадує, він пише, в середині тридцятих кастрований Березіль, да, він використовує такі словосполучення, поставив талант Михайла Старицького, одну з найменш відомих і найслабших п'єс драматурга. І далі в такому достатньо зневажливому тоні продовжує розмірковувати про цю п'єсу. І цікаво, що він навіть допускає взагалі фактологічну таку помилку, бо талант було поставлено в сорок першому році, він е, помиляється тут з датою. Е, якщо е, звернутися до текстів, які були написані Йосипом Гірняком, видатним актором, е, березільцем Березільської школи, який е, в своїх е, статтях, е, він видає ряд статей, знаходячись в еміграції, потім пізніше видаються спогади Гірняка. І в статтях він також використовує таку надмірно, ну, зневажливу, підкресливу, підкреслену таку зневажливу оптику і там називає своїх колишніх колег по театру недобитками Березоля, підлобузниками, звинувачує в конформізмі Крушельницького та інших митців, які продовжують працювати в театрі. І Валер'ян Ревуцький, який є автором таких дійсно важливих, дійсно дуже прекрасних спогадів про Йосипа Гірняка і про Олімпію Добровольську, «Нескорені березільські», в «Нескореній березільці» він, по суті, повторює всю цю риторику Гірняка, і також, наприклад, він пише в таких формулюваннях, пише, що от, схарактеризуючи дійсний стан Харківського театру Шевченка, він пише, що це такий руїнницький стиль, і він дуже швидко привів український театр до такого стану, що він опинився в назадництві, потонув в провінціяльщині, зробився сірим, монотонним видовищем. Безумовно, такий погляд, який ми зустрічаємо в текстах, створених в еміграції, без того ідеологічного політичного тиску, він є набагато ближчим до реальності, аніж те, що ми читаємо в радянських виданнях. І в жодному разі не можна якби не визнавати цінності робіт, да, і Йосипа Гірняка, і Ревуцького з точки зору саме збереження цієї пам'яті про Березіль, про, про Леся Курбаса, і дійсно великою мірою ці тексти вони і дозволили пізніше в добу незалежності відродити певну історичну справедливість, відродити цю пам'ять про Леся Курбаса. Але ці тексти, вони також просякнуті певною тенденційністю іншою, і також просякнуті суб'єктивізмом, що взагалі нормально для спогадів, що вочевидь є ознакою спогадів. І тут також дуже дається в знаки, ну, от особистий досвід авторів, ну, відверто кажучи, неймовірно складний, неймовірно такий травматичний досвід, в якому е, набагато більше якихось особистих образ, особистих е, таких відчуттів, аніж е, саме свідчень, які б давали нам можливість відтворити естетику цього періоду, якісь такі характеристики е, саме мистецького характеру. Тобто також з цими текстами достатньо складно працювати з точки зору реконструкції е, саме художнього мистецького процесу. Вже в дослідженнях доби незалежності <clears throat> можна також сказати, що оця от оцінка, коли також відбувається ну, таке від, ну, протиставлення цих різних періодів, і тепер, вочевидь, да, якби на користь Березільському, і це зрозуміло, все одно вона при, присутня, тобто оцей от момент ну, якби опозиційності, ми ніяк не можемо його позбутися. Оцей момент того, що наявне таке якби звеличення одного періоду за рахунок е, знецінення іншого періоду. І це якби є нормальною такою закономірною реакцією в контексті боротьби з тою колоніальною стратегією, в якій дуже довго перебував український театр. І тому сучасне театрознавство також дуже часто характеризує той період з середини тридцятих, початку п'ятдесятих, як такий період занепаду колективу. І от дійсно у мене є відчуття, що досі от цей період, який він ніяк не може вивільнитися з полону цієї тенденційності, з полону, ніяк не набуде такої по-справжньому об'єктивної оцінки в текстах театрознавців.
Зараз є обшир досліджень. Тут, наприклад, на цьому слайді є, ну, обкладинки кількох книг, це і книга «Історія українського театру ХХ сторіччя», антологія вистав, де виокремлено кілька текстів. Український театрознавець Наталія Єрмакова, наприклад, там пише про Тев'є Тевель, там Марина Гринишина пише про виставу Ярослав Мудрий. В нарисах з історії театрального мистецтва України ХХ сторіччя також є такий точковий аналіз деяких вистав. І в книзі Марини Гринишиної також відбувається звернення до деяких вистав, які ми вважаємо такими найзначнішими. Є певні статті, написані як наукові статті з аналізом окремих вистав. Там те, що я виділила, це не вичерпний перелік, але такі основні. Яна Партола присвячує там аналіз вистави Назара Стодолі, Юліана Полякова виставі «Талант». Є і інші статті, але це такий підхід висвітлення окремих вистав, да, такий підхід якби виокремлення певних окремих феноменів, а не такої цілісної естетичної картини. Більш таку комплексну, цілісну картину розвитку театру, мені здається, можна знайти, наприклад, в таких текстах, які були видані вже в двадцять першому сторіччі, да, наприклад, там такі спогади, спогади роздуми Романа Черкашина, Юлії Фоміною «Ми березільці», або спогади Ольховського, Трохима Ольховського. Вони не носять характер дослідження, да, це скоріше спогади, але в них більш цілісно і більш комплексно постає цей період. І таким чином в жодному разі ну, не може бути сумнівів в тому, що цей період от з, в історії театру з середини тридцятих до початку п'ятдесятих – це період дійсно неймовірно суворої регламентації всіх творчих процесів. Це період з дуже специфічною тематикою вистав, враховуючи той цензурний, да, ідеологічний тиск. Безумовно, це такий період, коли театр дуже радикально повернув від тих принципів, які були притаманні йому в двадцятих, на початку тридцятих. Але все одно це період, коли театр розвивається, коли е, м, певною мірою оці засадничі ідеї, ідеї Лесі Курбаса, вони продовжують мати вплив на сценічну практику митців. Е, і ми не можемо е, применшувати е, вагомість мистецьких досягнень цього періоду через е, такі порівняння з роками того часу такого художнього підйому. І дійсно дуже важливим є такий саме неупереджений погляд на діяльність театру в ці роки. І, і якщо підходити з такої точки зору, то є підстави стверджувати, що відбулася не повна відмова від ідеї Леся Курбаса, скоріше така певна вимушена трансформація березільських засад. Це дійсно неймовірно важливим є об'єктивний погляд, звісно, що враховуючи досвід радянського цього ідеологічного тиску, враховуючи, да, якісь такі принципи постколоніальної критики, але це дуже є важливим для розвитку театрознавства, для висвітлення цілісної такої картини історії українського театру. Дякую, на цьому я закінчую.
Дякуємо, Ольга. Е, Чи є, колеги, запитання?
Запитань нема, є репліка. Добрий день, шановні добродії. А, така репліка для історії. Зараз у нас ем, під час повномасштабного вторгнення є чат «Нескорені березільці» в телеграм-каналі, і в нього е, якби входять всі березільці, які зараз розсіяні всім світом, тобто навіть за кордоном вони всі мають змогу долучатися, ем, писати, ем, тримати руку на пульсі. Тобто, бачите, якби нікуди воно не дівається. Дякую вам за прекрасну доповідь. Дякую.
Дякую, дуже важливо таке, да, сьогодні, в сьогоднішньому нашому часі дуже важливе таке факт.
Олю, а скажи, будь ласка, а от в цій статті, яка про Богдана Хмельницького, вона ж відносно нещодавно в тебе, правильно вийшла? Е, і там теж є це протиставлення, чи, ну, чи це е, вже на той час, коли ти писала цю статтю, то ти практично е, намагалася підкреслювати чесноти цього періоду?
Е, Я намагалася аналізувати цей період, не вдаючись е, саме в таке пряме протиставлення.
В оцінку.
Тобто, ну, моя мета в тому, щоб ми виділяли от певні естетичні характеристики, е, да, і не вдавалися до того, щоб е, ну, от йти шляхом порівняння, бо це не є конструктивним такий шлях.
Мгм, да, да.
Тому мені здається, що там, ну, все ж таки такий більш об'єктивний я намагаюся використовувати аналіз.
Дякую. Дякую.